Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді в нас така шикарна машина. Я окремо вирішив зробити по ній відео, бо то реально шикарна машина. То, виходить, в нас іде самий бюджетний сороковка Scout TE. ТУ, пробачте, 404. То вже, виходить, та сама модна модель. На амур резині іде 7,5 на 16. Задній йде маленький 24 на 11,2, але дивіться, тут рівна підлога йде. Дивіться, яке сидіння. Робоче місце. Просто єдине, що не вистачає йому, то реверсу. От, бо коробка йде 8 на 2. Але він йде висока посадка, високий кліренс, 4 циліндри, потім ззаду бачимо додаткова примусова підйом опускання гідравліки, додаткові циліндри, вона вже йде посилена. Дві гідропари штатні вже встановлені. От, і ще є вихід на третю. От управління власне гідравлікою тут розташоване. От. І то от ті скаути, які сороковки, такі є з кабінами, потім є 50-ки, то з тої лінійки. Самі такі сучасні, самі досконалі. Тут іде КМовський мотор 490 ВТ, теж дуже популярний, дуже надійний, два насоси. Звісно, гідропідсилювач іде, керма двоконтурного охолодження, радіатор, штатні грузи стоять, крила в комплекті, от задні грузи. Взагалі дуже популярна модель, по-перше, тим, що вона дешева, ну, відносно там сороковок ДТЗ, відносно сороковок Донфенгів. Я також скажу, що ціна буде 7800, а сороковка ДТЗ стоїть, наприклад, 10 400. Я не кажу, що воно там краще, ніж ДТЗ, ні, ДТЗ там реверс, там, звісно, свої фішки, але то потужна, велика, важка сороковка, яка може вже робити нормальну роботу. І плюс вона сучасна, рівна підлога, комфортне робоче місце досить. Взагалі трактор супер по якості, навіть якості от лакокрасочного, всього. Тобто зроблено, воно, бачите, вже на совість, ніде нічого не торчить, ніяких хомутів нема, нічого такого. Тобто трактор суперовий. За свою ціну, от він і ще є Кентавр, СДшка, сороковка, теж вийде по ній відео. От то дві сороковки, такі топові, нові, які от зараз зайшли на ринок, варто їх брати. Тому, друзі, зверніть увагу, номер телефону я лишаю внизу під відео. Якщо зацікавила пропозиція, дзвоніть, розкажемо, покажемо, що до чого. І, звісно, завітайте на наш сайт «Мінітрактор Україна». Будемо раді вам допомогти. Як завжди, бережіть себе, слава Україні. Пока-пока.